Золото знову встановлює новий all-time high, і про що це нам сигналізує? Давайте з вами розберемося. Для початку ти підпишись на цю сторінку і на мій безкоштовний телеграм-канал. Ми з вами знаємо, що є кореляція між біткоїном і золотом. І зараз люди починають інвестувати саме в традиційні активи, такі як золото. Але, судячи по історії, по досвіду, ми знаємо, що біткоін починає рости після золота. Термін це може бути місяць, можливо, навіть більше. Зараз же, чи буде біткоін рости? Люди задають такі питання, але відповісти на це питання зараз важко, тому що біткоін, можливо, вже показав свій максимум, можливо, в цьому бичому циклі він вже не буде рости. Можливо, він не встановить новий all-time high. Але при цьому це, можливо, позитивний сигнал саме для альткоїнів. Можливо, вони будуть рости, можливо, люди будуть інвестувати в більш ризиковані активи, а саме в альткоїни. Можливо, ось і це і є сигнал того, що відбудеться альтсезон. А як вважаєш ти? Напиши свої думки в коментарях. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую в свій безкоштовний телеграм-канал. Обов'язково переходь туди і підписуйся.